Всім привіт! Важлива новина для українців з Німеччини. Які проблеми громадян України та шанси і успіхи в Німеччині щодо працевлаштування зараз і чого побоюється Польща, яких провокацій. Отже, один із висновків масштабного дослідження німецьких вчених – зайнятість біженців з України зростає саме після року перебування. Взагалі серед прибулих до ФРН українських біженців в працездатному віці від 18 до 64 років частка жінок становить 80%. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими саме проблемами ви зіткались при працевлаштуванні в Німеччині. Отже, з'ясувалося, що після 12 місяців перебування в ФРН частка працюючих серед працездатних українських біженців різко зросла до 28%. Тож можна припустити, що найближчим часом кількість громадян України, які працевлаштувались, має почати помітно зростати, адже більшість з них приїхала в Німеччину навесні або на початку літа минулого року. Також, якщо взяти всіх громадян України, які приїхали в Німеччину після 24 лютого 2022 року, приблизна середня зарплата становить 1550 євро, що пояснюється тим, що здебільшого вони працюють на неповну ставку, мають, наприклад, МИНИДЖОБ, відвідують оплачуване навчання або відбувають практику. Оскільки жінки значно частіше працюють неповний день, ніж, наприклад, українські чоловіки в Німеччині, то й заробляють вони зазвичай істотно менше 1200 євро на місяць замість 2300 у чоловіків. Водночас жінки на повній ставці отримують 94% від зарплати чоловіків, які працюють на повній ставці. Значною мірою пояснюється тим, що багато хто з них приїхав із малолітніми дітьми, нерідко навіть дошкільного віку. Знання мови також забезпечує, звичайно, вищий заробіток. Ще один із ключових висновків доповіді: майже половина працевлаштованих українських біженців, це 49%, є надкваліфікованими для тієї роботи, на яку їх прийняли. Інакше кажучи, їхня освіта і досвід перевищують вимоги, що висуваються до займаної посади. Це стосується насамперед жінок. Однією з найважливіших таких навичок є, звичайно, знання мови. Заробітки біженців, які закінчили курс німецької мови на рівні С1 або С2, на 38% вищі, ніж у тих, хто не пройшов мовний курс. Такі дані, друзі, наголошуються в цьому дослідженні. Польща перекине 10 тисяч солдатів до кордону з Білоруссю. Польща планує розмістити в прикордонному районі з сусідньою Білоруссю загалом 10 тисяч солдатів. Близько 4 тисячі солдатів складатимуть прикордонну охорону, а ще 6 тисяч резерв. Це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак в інтерв'ю польському громадському радіо.
Наша мета – стримати агресора, щоб він не наважився напасти на Польщу. Польща, як і Литва, стурбована діяльністю російських найманців у Білорусі та зростанням кількості мігрантів, які намагаються без дозволу потрапити до ЄС через сусідню країну. Польща, яка є членом ЄС і НАТО, має 418-кілометровий кордон з Білоруссю. Згідно з отриманими раніше повідомленнями, на додаток до 5 тисяч польських прикордонників, там уже давно розміщено 2 тисячі солдатів. Їм також допомагатимуть 500 поліцейських. У середу Блащак заявив, що Варшава хоче посилити охорону кордону ще 2 тисячами солдатів. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!